Добрий день, любителі світового кіно. Серіал «Останні з нас» вже перебуває у стадії екватору, а тому логічно, що з кожною серією стає все гарячіше та драматичніше. П'ятий епізод, на мою думку, став найкращим, якщо казати як мінімум про екшен, але історія про Генрі та Сема також була зворушливою. Тому в цьому відео я поясню вам те, що ви могли не зрозуміти. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Падіння Федра. Епізод починається спогадом про те, як цивільне ополчення Кетлін повалило Федра за 10 днів до того, як Джоел і Еллі прийшли в місто. Люди повстали проти цієї репресивної сили і майже вбили її членів на вулицях. Це яскраво і жахливо, і восьмирічний Сем стає свідком цього насильства, коли його старший брат Генрі поспішає сховатися на горищі. Розмовляючи з групою полонених співробітників Федра, Кетлін пропонує їм милосердя в обмін на місце знаходження Генрі. Один із людей говорить, але вона все одно наказує своїм головорізам убити всю групу. Здається, її прагнення до помсти позбавило її милосердя. Незадовго до того, як вони покинуть свою схованку, Генрі втішає свого молодшого брата, малюючи на обличчі бандану черепашок ніндзя, як у Рафаеля. Це виглядає приголомшливо, і це приємний момент полегшення від усієї інтенсивності. На відміну від гри, Сем глухий, те саме стосується актора Кейвана Вударта в реальному житті. Це захоплююча зміна, яка робить динаміку персонажа з Генрі та Еллі ще привабливішою. Перетин шляхів. Генрі помічає Джоела, який виводить з групи сміттярів Кетлін, і розуміє, що наш герой може допомогти йому та Сему вибратися з міста. Незважаючи на мудаковий голос Джоела, вони створюють слабкий союз і входять у підземні ремонтні тунелі. Федра вдалося очистити місто від заражених, загнавши їх у ці тунелі. Без відома Кетлін і компанії Федра, очевидно, вичистила монстрів. Камера та освітлення, коли наш квартет входить у тунелі, також досить піднесені. Пізніше ми дізнаємося, що Генрі співпрацював з Федра, що Сем міг отримати лікування від лейкемії. За це йому довелося відмовитися від брата лідера опору Кетлін. Спочатку Джоел називає Генрі пацюком, але зрештою визнає, що він мав рацію, зробивши все можливе, щоб захистити Сема. Душевна побічна історія. Житловий простір каналізації, де Еллі, Джоел, Генрі та Сем ненадовго передихнули, порожній, але це було явно місце, де людям вдалося вижити протягом тривалого часу. Джоел бачить дитячий малюнок двох людей зі зброєю в руках із написом «Денні Іш наші захисники». Якщо це викликало вашу цікавість, ми дізнаємося про долі цих людей у грі з нотаток, які розкидані навколо. Ця версія подій розгортається в Пітсбурзі, але назви та декорації шоу однакові, тож, ймовірно, події розгорталися подібно. Але попереджаю, це жахливо.
Після спалаху Сьюзен, Кайл та їхні діти натрапили на вцілілого на ім'я Іш, який привів їх до свого схову в міській каналізаційній схемі. Їхня спільнота тих, хто вижив, зросла майже до 50 осіб, включно з хлопцем на ім'я Денні, і вони вирізали маленький притулок під постапокаліптичним пеклом угорі. На жаль, незважаючи на те, що Іш, Кайл і Денні намагалися забезпечити безпеку, інфіковані врешті-решт потрапили через одні відкриті двері і зіпсували все. Кайл забарикадував себе та кількох дітей у кімнаті, ненавмисно потрапивши в пастку. Замість того, щоб дати цим дітям померти від голоду чи заразитися, він їх усіх розстріляв, накрив простирадлом і написав на підлозі: «Вони не страждали». Тоді він покінчив життя самогубством. Ісус Христос, каже Джоел, побачивши останки. Дружині Кайла Сьюзен вдалося вибрати з Ішем та іншими дітьми, але вона була спустошена втратою сім'ї та намагалася повернутися до каналізації. Ішу вдалося її зупинити. Кожна частина мого єства просто хоче здатися. Було б так легко здатися цьому світу. Однак я не можу цього зробити. Я надто сильно вірю в людство. Йдеться в його останній записці. Я побачив, що ми все ще здатні на добро, ми можемо це зробити. Я повинен залишатися сильним заради неї. Невідомо, що з ними сталося після цього моменту, але припустимо, що вони опинилися в безпечному місці і жили довго і щасливо. З іншого боку, у послідовності, яка розгортається подібно до частини гри, тунелі ведуть наших героїв у передмістя, де куля снайпера розрізає їх веселу атмосферу. Джоелу вдається підкрастися і вбити старого снайпера, але не раніше, ніж він покличе підкріплення. Кетлін та її поплічник Перрі ведуть величезні сили до їхнього місця, і вони ловлять Еллі, Генрі та Сема в пастку. Вона розуміє, що Генрі зрадив її брата, щоб врятувати Сема, але вона ясно дає зрозуміти, що дітям не дозволять жити. У той момент, коли вони готуються застрелити Генрі, маса заражених вилазить з-під землі та розбиває війська Кетлін. Великий в іграх відомий як надувач. Це інфіковані на пізній стадії, надзвичайно витривалі та сильні, про що свідчить, коли цей одразу відриває голову Перрі. Кетлін вбиває дитина, яка перетворилася на клікера, який стрибає на неї та розриває на шмаття. До речі, що стосується надувачів, надувачі зустрічаються в оригінальній грі, а The Last of Us від HBO робить їх набагато страшнішими, збільшуючи їхній різновид. І в шоу, і в грі це інфіковані, які жили з грибком кордицепс протягом 10-20 років. Вони відомі як четверта стадія зараження після бігунів, сталкерів та клікерів. Подібно до клікерів, у яких при тривалому зараженні грибки починають рости на зовнішній стороні голови, у надувачів починають рости грибкові пластини по всьому тілу. Через це їх стає все важче вбити, оскільки грибкові пластини діють як форма броні, несприятливої до куль та іншої зброї. У надувачів також зросла сила, причому обидва ці атрибути були підкреслені в його бою з Перрі, після того, як куля останнього не вплинула на істоту, перш ніж воно розірвало його тіло.
Темний поворот. Еллі, Джоел, Сем і Генрі, здається, втікають неушкодженими та знаходять старий мотель, щоб відпочити. У грі це також відбувається приблизно так само. Еллі театрально читає комікси разом із Семом, поки двоє чоловіків сплять у сусідній кімнаті, але молодий хлопець явно відволікається. "Якщо ти перетворишся на монстра, ти все ще всередині?" Пише він у записці, готуючи Еллі та нас до емоційного удару. Він розповідає своєму новому приятелю, що його вкусили під час метушні, що по суті є смертним вироком. Розкривши Сему свій імунітет, вона змащує його рану своєю кров'ю. Це здається гарною ідеєю, але жоден із них не переконаний. Еллі погоджується не спати з нервовим Семом, але вона дрімає. Вона прокидається і бачить, що він сидить і відвернувся від неї, невдовзі виявивши, що інфекція опанувала. Сем зник, хоча його глухота, що продовжується, свідчить про залишки його людського я. Його замінив дикий монстр, який нападає на неї. Їхня сварка приводить їх у кімнату з дорослими, де Генрі бере пістолет і стріляє в брата, заради якого він так багато пожертвував. Він ненадовго націлив зброю на Джоела, перш ніж повернути її на себе та натиснути на курок. Незважаючи на те, що багато з цих елементів подібні, існують дві основні помітні відмінності в зображенні трагічного фіналу Сема. Один з них полягає в тому, що він відкриває Еллі свій укус, чого немає в грі. По-друге, дівчина після откровення Сема намагається зцілити його своєю кров'ю. Сенс смерті Кетлін. Ще одна сюжетна точка, яку завершив п'ятий епізод, це історія Кетлін після того, як вона наздогнала головних героїв. Зробивши це, жінка каже, що вона знає, чому Генрі зрадив її брата. Незважаючи на те, що знала, що він зробив це, щоб рятувати брата від лейкемії, Кетлін відмовляється пробачити Генрі. Вона заявляє, що, можливо, Сем повинен був померти, і світ не обертається навколо нього просто тому, що він дитина. Вона також стверджує, що діти вмирають без час у цьому світі, бо така у нас сувора реальність. Потім інфікована орда перериває її, що призводить до хаосу. Перш ніж Кетлін встигає гнатися за ними, на неї нападає молода дівчина, яка була заражена та вбита під час цього процесу. Це надає своєрідну поетичну справедливість для закінчення лінії лідера руху опору, коли її вбила дитина після того, як вона заявила, що діти помирають регулярно, і виявила відсутність співчуття до хвороби Сема. Кажучи "бувай", Еллі та Джоел ховають своїх загублених друзів неподалік, а Еллі кладе багаторазовий блокнот Magic Slate, яким вона розмовляла із Семом, на могили хлопчика, на якому написано було "вибачте". Незважаючи на те, що вони емоційно засмучені, вони продовжують подорож на захід, щоб знайти брата Джоела Томмі та світлячків. До речі, причина напису "вибач" полягає в тому, що Еллі має імунітет і починає через це демонструвати провину.
Еллі намагається зцілити Сема в адаптації HBO, а потім засмучується ще більше. Це не тільки робить дівчину набагато симпатичнішим персонажем і демонструє, що вона справді вірить, що її власний імунітет до інфекції кордицепса може призвести до лікування, але й дає надію, хоч і надто коротку, щодо подальшої долі хлопчика. Це значно посилює емоційний вплив трагічної смерті Сема на глядачів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.